Історію походження, власне, громадських оцінок екологічної політики багато хто з вас знає, але хто не знає, я трошки нагадаю. Перша громадська оцінка екологічної політики була створена під конференцію міністрів довкілля у Києві. Почалася ця робота в 2001 році з ініціативи громадської ради при Мінприроди. Тоді ця рада, значить, була зовсім іншою, ніж зараз. І багато хто навіть тут присутніх людей тоді брали участь у розробці цього документа. І цей документ був представлений на офіційній частині конференції міністрів довкілля, де 55 міністрів європейських країн послухали, значить, що от громадськість як оцінює екологічну політику України. Потім була велика перерва, і далі в рамках уже вимог Європейського Союзу до України, до уряду України була підготовлена наступна оцінка за 2011 рік. Відповідно, вона формувалася у 2012 році. І це відбувалося в рамках проекту Євросоюзу. Була створена робоча група, кістяк якої досі залишився на сьогодні, він працює ось з підготовки цього документа. Але тут особливість в тому полягає зараз, що раніше всі оцінки, була ще оцінка 2012 року, її робила інша група експертів. А особливість полягає в тому, що попередні три оцінки, структура цих доповідей, вона базувалася в основному на структурі, орієнтувалася на структуру національної доповіді про стан охорони навколишнього природного середовища. Тобто, коли розглядалися там моменти по всі природоохоронні напрямки, там охорона повітря, охорона вод, там якість державного управління, фінансування заходів, здоров'я і довкілля, освіта і довкілля, сталий розвиток, то тепер ну, якби нашій групі було запропоновано зробити оцінку за зовсім іншим форматом, який орієнтований не на напрямки природоохоронної чи ресурсоохоронної діяльності, а на розрізи чи зрізи екологічної політики саме, як політики. Тому от, значить, <clears throat> у нас такі розділи, от, які відповідають зрізам екологічної політики, починаються власне, з висновків, ну, так би мовити, це як американці завжди пишуть офіційні листи в діловодстві, що вони починають першу фразу з того, що вони хочуть комусь написати чи сказати, а потім уже далі йде аргументація. От тут теж запропоновано висновки давати на початку, але ми їх свідомо не давали в чернетці зараз, Тому що, ну, щоб, скажімо так, експертна група не диктувала, не впливала на громадську думку під час регіональних обговорень. Так само стосується і рекомендацій. Значить, наступний розділ – це виклики політики, тобто це речі, які пов'язані з тим, от, ну, на вирішення яких проблем має бути спрямована політика. Потім іде поле політики, це в яких умовах реалізується чи має реалізовуватись екологічна політика, тобто які є зацікавлені сторони. Ну, спершу пан В'ячеслав Потапенко, який готував цей розділ, він написав стейкхолдери, да? Я свідомо це викреслив, тому що, ну, це якби жаргон такий. Я написав зацікавлені сторони. Тобто це всі учасники процесу, всі, значить, державні службовці, науковці, громадські організації, преса і так далі. Тобто всі, хто можуть бути залучені до процесу національної екологічної політики. Наступний розділ – це зміни політики, де розглядаються питання, що змінилося з попередньої, скажімо, оцінки, що змінилося у 2012 році з точки зору, якби, політики. Тобто були позитивні зміни чи негативні, які вони відбувалися і так далі. Далі наступний розділ – це завдання і цілі політики, де розглядаються, власне, питання, якою має бути політика надалі, тобто якою вона була зараз у 2013 році, якою вона має бути надалі. Ось, в принципі, тут <clears throat> ми собі, коли починали за цією методикою працювати, то ми розглядали так, що завдання, ми не знаємо, як ми получиться у нас чи не вдасться, значить, нормально підготувати документ у новому форматі. Тому ми поставили собі таке завдання мінімум, це проаналізувати, власне, стратегію національної екологічної політики, яка була прийнята в 2010 році, і виконання національного плану дій з охорони довкілля за 2013 рік. Ну, тобто це такий дуже простий підхід. От, і, власне, ми це зараз зробили вже так попередньо. А завдання максимум, справа в тому, що <clears throat> національний план дій у 2015 році закінчується.
Какое счастье.
І да, в цьому році закінчується. І тому Мінприроди буде готувати звіт, тобто буде два звіти, один за 2014 рік, а другий за всі 5 років значить, вживаності національного плану дій. І, тобто, це будуть такі два звіти, і, відповідно, потім буде розроблятися новий національний план дій на наступний період. І ми хочемо тим чи іншим чином повпливати як на цей процес, а оскільки, як буде видно далі, значить, ті заходи національного плану дій, які були передбачені, записані в національному плані дій і виконувалися у 2013 році, то вони не завжди відповідають, власне, цілям стратегії і є не дуже ефективними, про це ми поговоримо далі. Тому от завдання максимум – це вплинути на процес підготовки нової редакції національного плану дій і по максимуму вплинути на, скажімо так, на те, як би малося видозмінити власне стратегію національної екологічної політики в цілому. Ну, тому що такі зміни просто на часі. 2010 рік це було ейфорія від того, що громадськість ініціювала, пропхнули, значить, цю стратегію, потім національний план дій, дуже багато працювали, всі були в захваті, а тепер виявляється, що воно трошки не так. Тепер п'ятий розділ у нас присвячений реалізації політики, там дві частини. Значить, одна стосується більше національного рівня, і там була застосована, ну, скажімо так, бальна оцінка для того, щоб оцінити кількісно успішність тих чи інших заходів на виконання тої чи іншої цілі стратегії. Тому що в кінці стратегії там є такий додаток, де перелічені критерії оцінки успішності по досягненню кожної з семи цілей стратегії. Але коли ми подивимось звіти, звітні матеріали, які написало Мінприроди, то ми побачимо, що там дуже важко співставити те, що було зроблено, тим критеріям оцінки, які є в стратегії записані. Тому ми вирішили застосувати систему бальної оцінки. Ця методика придумана була вперше, якщо я не помиляюсь, Всесвітнім фондом дикої природи. Потім якраз для оцінки, для аналітичної роботи, для оцінки успішності моментів екополітики в різних країнах. Потім ця методика була адаптована фондом Хайнріха Бьоля. Потім цю методику теж в адаптованому вигляді застосовувала організація «Суспільство і довкілля», регіонально-аналітичний центр. Потім застосовувала МАМА-86 для оцінки різних процесів, пов'язаних з східним партнерством.
Ну і так далі. Але тут, якщо раніше ця методика бальної оцінки <clears throat> вимагала підготовки опитувальників спеціальних, і це потім впливало і на процес, і результат, тобто це така суб'єктивна була річ, то в даному випадку немає сенсу складати опитувальники, тому що є конкретні заходи національного плану дій, і їх можна оцінити за бальною системою від 0 до 3. Що таке 0? Це нічого не виконано. З тих чи інших причин, де там міністерство пояснює в звіті, значить, що вони зробили або чому не зробили. І ми це оцінюємо, значить, від 0 до 3. 0 – це нічого, 1 – це, скажімо так, була зроблена певна імітація виконання того чи іншого заходу національного плану дій. 2 – це більш-менш щось зроблено, ну і 3 – це повний успіх, який призвів до якогось там певного результату. Ось так. І так само було застосовано таку ж методику бальної оцінки до розділу, у розділі «Інструменти політики», там, де розглядаються там 11 інструментів, які допомагають, скажімо, виконувати стратегію національної екологічної політики. Там теж є бальна оцінка. Цим займався Андрій Артов з Криму, який, на жаль, не присутній з нами, і він ще продовжує роботу. Далі йдуть, скажімо так, три підрозділи, власне, реакція на політику, тобто як суспільство сприймає екологічну політику. Тобто, як це сприймають засоби масової інформації, якими є судові практики і які були протестні акції. Ну ось, власне, це така структура, я більше на цьому зупинятися не буду для економії часу. Стратегія національної екологічної політики, національний план дій, прийнятий постановою Кабміну, звіт Мінприроди за 2013 рік, ну і різні інші джерела, в тому числі була проведена величезна робота для оцінки, скажімо, реалізації національного плану дій на регіональному рівні. Це займався Олексій Василюк, який просто подвиг якийсь зробив. Він написав 625 звернень по районних адміністраціях для того, щоб отримати інформацію, які в них є регіональні програми, наскільки вони пов'язані з національним планом дій і стратегією національної екологічної політики. Ну і про це буде розказувати, <clears throat> я буду розказувати пізніше. Значить, ну ось, тобто і джерела були різні інші, тобто інтернет-джерела, наші власні якісь дослідження.
Ну і ось буде на основі цього всього підготовлено певні висновки і рекомендації, в тому числі і включені туди всі ваші коментарі. І буде відповідно зазначено авторство на другій сторіночці, там хто що написав і коментував. Дякую.
Коротеньке питання можна?
Так.
Ну, згідно Конституції, ми з вами є господарі водних ресурсів України. Але ми делегували право ними управляти Верховній Раді. Яким чином намічається, щоб наші труди були відомі нашим обранцям, щоб вони правильно управляли, приймали рішення щодо водних ресурсів, а не так, як це робив Мірошниченко? Ну, це, будемо казати так, коротенький елемент. Тобто, про загальне, на кого буде орієнтована цей труд для того, щоб задіяти державний механізм в їх питанні?
Ця праця буде орієнтована в першу чергу на державних, ну, тобто цільові групи, державні службовці, всіх, тобто всі люди, які у владних структурах мають те чи інше відношення до питань національної екологічної політики. Далі це науковці, так, керівники місцевих органів влади, громадські організації, значить, з тим, щоб
Міжнародні також.
міжнародні, тому що їм цікаво, значить, як громадськість оцінює, це є умова, один із критеріїв, за яким донори виділяють міністерству, значить, є програма секторальної бюджетної підтримки Євросоюзу, є, скажімо так, різні інші донорські організації, які надають величезну технічну допомогу Мінприроди.
Ни копейки не давать. Да.
От, і, значить, от тому їм теж цікаво, значить, як ми оцінюємо ці всі процеси. Стосовно того, як працювати, ну це важке питання. Ну зараз намагаємось працювати з депутатами якось так ось. Тобто хтось є знайомий в когось, ми через когось виходимо напряму на народних депутатів, або, скажімо, от на місцевому рівні є певні успіхи там у роботі з місцевими депутатами, коли приходиш і кажеш, що там ви погоджуєте той чи інший проект, він екологічно небезпечний, то це одне. І тоді ніхто не слухає. А от якщо ви прийдете і скажете, ви знаєте, а ви з того проекту ніхто не буде нічого мати, от тоді розмова зовсім інша.